Щоб отримати посаду від Сальдо, він здав свого батька. Контррозвідники Служби безпеки затримали депутата однієї з селищних рад на Херсонщині, який перейшов на бік ворога у період захоплення регіону. Зловмисник входив до складу забороненої партії регіонів, а на початку повномасштабного вторгнення РФ зустрічав колони російських військ, які заходили на територію громади. Під час окупації регіону він одним із перших запропонував загарбникам свою допомогу у війні проти України. Для цього почав масово здавати агресору місця перебування учасників руху опору та членів їх сімей. Одним із перших, кого він здав, це був його батько, який мав проукраїнську позицію та виступав проти збройної агресії Російської Федерації. Батька патріота відвезли до місцевої російської катівні. Там до нього застосовували численні тортури, якими намагалися схилити до співпраці з рашистами. При цьому депутата-зрадника призначили до окупаційної адміністрації, створеної на території громади під керівництвом гауляйтера Сальдо. У псевдоустанові фігурант відповідав за розподіл гумдопомоги з РФ між прихильниками кремлівського режиму. Також зрадник неодноразово брав участь у розграбуванні будинків місцевих жителів та викраданні людей, які чинили спротив загарбникам та їхнім поплічникам. Крім того, фігурант з власної ініціативи чергував зі зброєю на російських блокпостах та розквартировував окупантів у помешканнях громадян, що виїхали на підконтрольну Україні територію. Після звільнення селища він залишився на території громади, де намагався залягти на дно і таким чином уникнути правосуддя. Однак СБУ встановили місце перебування зрадника і затримали його.
Під час обшуків у нього вилучено паспорт громадянина РФ, який він отримав у червні 2022 року, партійний квиток забороненої партії регіонів, а також пропагандистську символіку країни-агресора та інші речові докази незаконної діяльності. Наразі на підставі зібраних Службою безпеки документів затриманому повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 111 «Державна зрада», а також 111 прим. 1 «Колабораційна діяльність».
Зловмиснику обрали запобіжний захід тримання під варту. За скоєне йому загрожує довічне ув'язнення.